Привітали досягнуті Україною та США домовленості європейські лідери. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн назвала це кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру.
Тепер м'яч на полі Росії. Є С готовий разом зі своїми партнерами відігравати свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах.
Відреагувала на зустріч делегацій у Джидді й прем'єрка Італії Джорджа Мелоні.
Італія повністю підтримує зусилля Сполучених Штатів під керівництвом президента Трампа, спрямовані на досягнення справедливого миру, який забезпечить довгострокову безпеку України. Рішення тепер за Росією.
Прорив у відносинах Києва та Вашингтона позитивно зустрів прем'єр-міністр Британії Кір Стармер.
Тепер ми повинні подвоїти наші зусилля, щоб добитися міцного і безпечного миру.
Не менше прогресом задоволений і президент Франції Еммануель Макрон.
Підтримую ідею можливого тридцятиденного припинення вогню. Зараз м'яч явно на боці Росії.
Навіть Китай заявив, що готовий до співпраці з міжнародними партнерами, щоб наблизити мир в Україні.
Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи. Ми сподіваємося, що сторони зможуть знайти справедливе та тривале рішення, яке буде прийнятним для всіх сторін.